Яке повинно бути покарання для цих дітей?
Я думаю, садити їх не потрібно.
Дітей не саджають.
Теж облік.
Це, ну, це дитина поки що, все одно.
Колонія це було б найкраще, оскільки наркотики це незаконно, по-перше, а по-друге, це не, ну, людина жива, котру, по-перше, підсадили на це, а потім ще й побили. Ну, я вважаю, що вони повинні бути в колонії.
Психотерапевти, і з батьками робота повинна бути.
Повинні нанести батьки, вони ж несовершеннолітні.
Ну, дванадцять років ув'язнення. Для шістнадцятирічного, як на мене, багато, але їхній вчинок також.
Батьки повинні хоча б витрати на лікування або моральну компенсацію хоча б виплатити.
Більше.
А яке?
Чим побільше, щоб другі було, ну, подивилися і теж так не робили.
Ну, по-перше, виховна робота з психологом, з батьками. Питання до батьків, як дивилися за своїми дітьми, що в них така агресивна поведінка.
Діти, батьки не винні.